Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.
Піклується про них та лагідно називає дракончиками. В Одесі чоловік поселив у власному магазині техніки зграю собак. Спершу Олексій просто підгодовував тварин біля входу, а згодом вони стали частиною його життя і навіть роботи. Більше розкаже Олександра Ченкова.
Ось це такий собачий двіж. <laughs> Да, Вовчик зуба показав.
Ці п'ятеро собак 3 роки тому були безпритульними. Сьогодні ж вони мають власний магазин мобільної техніки. Так каже підприємець Олексій, який і прихистив тварин. Саме тут він уперше побачив зграю, яка змінила його життя.
Вони не мали хазяїна. І він зрозумів.
Вони вас обрали.
Да, я його хазяїн. Це любов одностороння. Дивіться, ну, якщо б ви бачили другий раз його ну, очі, ви б поняли, вот оно, вот оно, вот оно, вот оно, вот оно, да? Моя рижа історія, мой рижий дракончик.
Чоловік ласкаво називає собак дракончиками, і ось як з'явилося це прізвисько.
Відкривається трохи дверь, одна голова, зверху інша, зверху третя, до чотирьох голов, і з'являється ось такий дракон. Тобто так появилась назва «Дракончики».
Дракончики стали не лише родиною для Олексія, вони частина його життя та навіть роботи. Свої будні чоловік почав транслювати у соцмережах і зовсім не очікував, що відео стануть настільки популярними.
Мої якісь іскренні позиви мої, це зробили вони нас популярними, тому що я їх просто годував до зйомок, до всього. Один з моїх товаришей сказав мені: "Льош, ну це потрібно знімати". Завдяки цій популярності допомога йде не тільки цим п'яти дракончикам. Ми допомагаємо багато приютам, які знаходяться в Одеській області. Люди привозять багато корму.
Чоловік каже, транслює не лише веселощі, а й нашу реальність. Тварини дуже важко переживають обстріли.
Дракони дуже бояться, Вовчик, не дрожить, не дрожить, мій маленький, все буде гарно. Туди постійно щось летить, і це прямо у місце, де мешкають наші дракони. І я порой, було декілька випадків, коли я їхав, я не розумів, чи вони живі, чи ні.
Попри небезпеку, у зграї є захист. Олексій встановив псам будку для ночівлі. Каже, його дракончики ще звикають, але вже знають, у них є дім. Кожен собака має паспорт, вакцинацію і усі необхідні обробки. Олексій розповідає, користувачі соцмереж часто хочуть допомогти собакам. Утім, грошей чоловік не приймає, лише корм. Та завдяки чотирилапим у магазині побільшало клієнтів.
Спочатку ми удивлялись, коли приходили нові люди з TikTok, з Instagram. Ось то зараз вони приходять, дякуючи Богу і дракончикам, і усім людям, які їм допомагають, вони приходять кожен день. Їх багато.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.